Сьогодні ми хочемо продемонструвати роботу спецблондів, розказати про правила роботи спецблондів і, соответственно, зробити роботу. Що у нас зараз ми маємо? Ми маємо модель, це довгий волос з переосвітленою основною частиною волос, тобто 60% волос ми бачимо, маємо переосвітлену основу, безпігментну, без нічого. Потім маємо достатньо такий довгий перехід, жовтовато-мідний, і відросший корінь п'ятого рівня. Корінь удобно для нас відросший, він має півтора, ну може чуть-чуть більше сантиметра. Крім того, у нас зараз є сивина, вона по всій голові, як і в потиличній зоні, так і в тім'яній зоні, кругом вона є. І це, можна сказати, ну тут от в тім'яній зоні є локальна сивина, по всій голові десь 50% сивини железобетонних є. Наша задача зараз освітлити прикореневу зону, чуть-чуть підчистити довжину, потім вернути пігмент оцим світлим волосам, зробити таке предпігментацію і затонувати волоси в більш рівніший, натуральніший відтінок, десь по 9 рівню. Тому ми зараз почнемо це все робити, але спочатку обсудимо, що ми будемо робити і звідки візьмуться ті номера і рекомендації по краскам, які ми будемо приміняти. Сьогодні ми працювати будемо на бренді Pur Hair. Це німецький бренд. І тут достатньо непогані класичні спецблонди, великий ряд, і все будемо просчитувати іменно на ньому. Так, для того, щоб користуватися спецблондинами, треба знати класичні правила використовування цих продуктів. Правило номер один. Спецблонд – це не барвник, це освітлювач, який під час свого освітлення робить і освітлення волосся, і зразу ним можна зробити корекцію тих натуральних пігментів, які є у волоссі наших моделей або клієнтів. Правило номер два. Цей продукт працює тільки з натуральними волосами, не фарбованими, а іменно натуральними. І сфарбовані волоси він теж може освітляти, але прорахувати якийсь там кінечний результат буде дуже-дуже важко. А от з натуральними волосами він працює просто прекрасно. Крім того, в правило номер два входить ще правило використовування окисників. Цей продукт, от він працює тільки з окисниками 9 або 12%. З 9% окисником він підніметь на 3-3,5 рівня, з 12% окисником 4-4,5 рівня. 4 рівня – це Товста волосина, 4,5 це більш тонкіша. Правило номер 3. Час витримки спецблондина від 40 хвилин до 55, в деяких брендах навіть можна тримати годину, годину 10. І тут дуже важливо, щоб майстер розумів, що перших 40 хвилин спецблондин буде тільки освітляти наші натуральні волосся і проявляти оці натуральні пігменти, які в нашому волоссі є. Після 40 хвилин в ньому активно почне включатися кольоровий пігмент, він запрацює, і от за якийсь час витримки, це до 60 хвилин, він може або знейтралізувати все, що ми освітлили, або навіть зробити якийсь відтінок. Правило номер 4. Спецблонд – це освітлювач, тому змивати його з волосся не вийде, яким попало шампунем. Дуже важливо змити його продуктами, які повністю зупиняють освітлення і якби розм'якчають волоси і готують його для дальнішого тонування. Тому це має бути шампунь глибокої очистки або якісь технічні продукти, які є в тому бренді, на якому ви працюєте. І останнє правило говорить про те, що коли ви працюєте з спецблондинами, ви готуєте базу для якихось подальших тонувань. Тобто, і тому, коли ви готуєте базу для тонувань теплих, дуже важливо розчитати освітлення спецблондом так, щоб воно закінчилося в тому рівні, в який ви будете тонувати. Ну, наприклад, ми хочемо там закінчувати в 10 рівні, знаєш, зупинити освітлення треба в 10 рівні, а для холодних треба освітлити на пів рівня вище. Тому ми зараз разом з вами попробуємо достатньо скоро підібрати кольорову гаму спецблонда для цього освітлення. Як я вже сказав, у нас модель має достатньо темне волосся, це 5 рівня. Обично говорять, що спецблонди гарно працюють від 6 рівня і до 10. Так, якщо вам треба попасти в 10. Но ми не питаємося тут освітлити волоси і добратися до 10 рівня. Наша цель – це хороший 9 рівень, і тому спецблондином ми можемо туди попасти. Перше, що вам треба зробити, це порахувати, на скільки рівнів ви будете освітляти. Раз, два, три, чотири. 4,5 рівня ми зробимо точно. Тобто восьмому з половиною і за счет часу витримки дев'ятому рівні ми зупинимося точно. Для цього нам треба використовувати 12% окисник, бо 9% окисник точно не дотягне. Тому з окисником все зрозуміло, ми будемо змішувати спецблонд в консистенції 1 до 2 з 12% окисником. Хочу ще раз нагадати, хто не знає цього правила, що спецблондини мішаються тільки в консистенції 1 до 2. Якщо ви розмішаєте 1 до 1,5 або 1 до 1, або менше, ви зробите опік клієнту на шкірі голови і клієнт навряд чи зможе висидіти той час, який вам потрібен. Тому це може бути консистенція змішування 1 до 2, або навіть трішечки більше, коли у вас там у клієнта чутлива шкіра або ще щось такого плану. Тепер нам важливо подивитися, з яким теплим пігментом ми будемо боротися під час освітлення. І це в першу чергу червоний пігмент. П'ятому рівню і все, що нижче п'ятого рівня, в ньому є червоний пігмент. В шостому рівні червоно-мідний, в сьомому рівні мідний, в восьмому рівні мідно-золотистий, в дев'ятому золотистий, в десятому золотистий приглушений. Тому, якщо ми освітляємо з п'ятого рівня, перше, що нам треба буде зробити, це після освітлення, після тих 40 хвилин витримки, наш барвник почне боротися з червоним пігментом. Ми маємо знати, що ми славяні, і у нас, в общем-то, цей пігмент дуже нестійкий. Не треба на нього розчитувати основну масу барвника, і там навіть невелика частинка якогось зеленого пігмента, який є нейтралізатором червоного, вистачить, щоб забити цю червоноту. Потім додається достатньо багато мідного пігмента і додається трошки золотистого. Тому наша основна задача – це нейтралізація мідно-золотистого пігмента. Для цього, щоб там не думати і не гадати, який спецблонд із великого вибору ми маємо взяти, ми можемо відкрити кольоровий круг і подивитися, які 12 рівні будуть являтися нейтралізаторами мідно-золотистого пігмента і чуть-чуть зеленого. Ну, по-перше, нам треба звернути увагу на краску 12.8. Вот вона. І не потрібно дивитися в ті хвостики, як вона виглядає. 12.8 є прекрасним нейтралізатором мідно-червоного пігмента. Тому ми його візьмемо одну частину. І основна наша проблема – мідно-золотистий пігмент. Мідно-золотистий пігмент, хороший нейтралізатор мідно-золотистого 12,89. Тобто тут є вже і фіолет, і синій пігмент, і він буде справлятися і з мідним, і з золотистим. От якраз напроти його і є мідно-золотистий якби пігмент. Тому наша формула для цього клієнта буде виглядати так. Ми візьмемо одну частину 12,8 плюс 12,89, дві частини, ця одна. У нас достатньо багато волосся, волосся густе, і коли ми освітляємо волоси, нам треба достатньо велику кількість маси краски, яка буде освітлятися. Тому ми візьмемо, ну, точно 45 грам цього продукту і розмішаємо в консистенції 1 до 2 з окисником дев'яткою. Тобто, і це буде виглядати так, що 12,8 ми візьмемо 15 грам, В грамах 15 грам, а цього виходить 30 грам. Вот так вот. І плюс 12, ой, 12% окисник. В общем, все достаточно просто і легко. Дуже важно, щоб майстри не шукали тут якийсь колір, який вони хочуть отримати. Ніколи ви цей колір в спецблонді не получите, ну хіба що ви купите якийсь там супер спецблонд, якийсь супер пігментований, яких зараз практично немає. Тому ми посчитали те, що нам потрібно, і ефект від нашого освітлення має бути достатньо м'який, пастельний, золотистий, який має залишитися в прикореневій зоні. Тут є ще один нюанс з сивиною. Ми маємо розуміти, що на сивині почнуть проявлятися оці холодні пігменти, які є в вибраному нашому барвнику. Но тут немає ніякого другого шансу, і, в общем-то, нам все рівно після освітлення прийдеться вертати кольоровий пігмент сюди, і це золотистий, щоб потім хорошо протонувати в більш такий спокійний натуральний ряд. Тому, якщо він сильно проявиться в прикореневій зоні, його можна буде там знейтралізувати з допомогою якогось теплої маски, і ми це будемо робити маскою. Зараз я йду мішати краски, і ще раз нагадую, що я візьму 12,8 15 грам і 12,89 30 грам. 12,8 – це хороший нейтралізатор червонуватих відтінків, 12,89 – це прекрасний нейтралізатор і освітлювач мідно-золотистого пігмента. Нанесемо спочатку в прикореневу зону, після витримаємо 45, 50 або 55 хвилин, після 40 ми будемо дивитися, і змиємо і покажемо вам готовий результат. Так, тепер пару слов я ще хочу додати по поводу вибору окисника. По-перше, ця модель хоче бути блондинкою і як можна світлішою блондинкою. Звичайно, що тут би було би розумно підбирати замість спецблондинів якісь освітлюючі більш жорсткі продукти. Крем, наприклад, для прикореневої зони, він більш ефективно і скорше би спрацював. Но у нас є велика проблема, тут сидить алергетик. Це людина, яка дуже важко переносить в плані любі освітлення, і, в общем-то, спецблондини в цьому плані являються дуже лояльними продуктами. Крім того, у компанії Pur Hair є прекрасний вибір окисників. У них є два види окисника. Є класичні окисники, от це класичний окисник 12%, і є 12% окисник Із серії Sensitive, тобто це окисник, з якого компанія Pur Hair забрала всі агресивні компоненти. Тобто це окисник, який буде як можна менше якось воспаляти або подразнювати шкіру голови. І з таким окисником, звісно, клієнт буде переносити все гораздо проще. Крім того, ми нанесли захист на краєву лінію, це скальп-протектор, достатньо обільно, так жирненько ми промазали. І нагадую, що з 12% окисником 45 грам краски треба розмішати з 90 грамами окисника. Но я візьму на 5 грам більше. Тоді окисник буде працювати більш, скажімо так, м'якіше. Тому я дам 95 грам. Якщо ви вмішаєте дві краски, обов'язково треба змішати краски в мисочці. І із-за того, що спецблонд – це освітлювач, самий варіант хороший по змішуванню – це розмішувати не кісточкою, а якимось вінчиком або якимось прибором, який хорошо розмішає. Нам треба багато кислорода туди додати, щоб продукт скоріше і якісніше працював. Любе освітлення треба починати з нижньої затилочної зони, бо ця зона сама холодна. Тому все, що ви наносите в цілях освітлення волосся, ми починаємо звідси. Зараз ми будемо дуже обережно наносити тільки на відросшу частину. І десь витримаємо 5-10 хвилин і потягнемо чуть-чуть барвник далі. Тобто просто і легко. Барвник має дуже хорошу таку не дуже рідку консистенцію, тому можна дуже обережно нанести без якогось заступа на раніше освітлений волос. Так, ми закінчили нанесення. Хочу звернути вашу увагу, що ми наносили в дві руки, бо скорість нанесення дуже важлива при роботі з освітлювачами. Із-за того, що тут окисник Sensitive, він тільки через 5, 6, 7 хвилин після нанесення почне агресивно працювати. Тому у вас є оцих от 5 хвилин, щоб ви якісно, достатньо обільно нанесли краску в прикореневу зону. Тобто ми все справилися, ми наносили 4 хвилини. І тепер ми 10 хвилин дамо нашій моделі просто посидіти і почекаємо, коли почне працювати барвник. Зараз у нас в мисочці залишилася невелика частина барвника, тут, напевне, грам десь 10-15. І ми сюди додамо чистого прозорого спецблондина, це 12.0. Це нейтральний спецблонд. Добавимо його туди ще грам, напевне, 15-20. Розмішаємо з 9% окисником уже. І коли будемо перевіряти прикореневу зону, будемо чуть-чуть протягувати далі, щоб не переосвітлити якусь частину, а забрати ту ненужну жовтизну і зробити чуть-чуть світліше, і щоб потім розтяжка в прикореневій зоні получилася більш лояльна. І зараз 10 хвилин витримки. Пройшло рівно 10 хвилин, і зверніть увагу, як пастельно і дуже м'яко почав освітляти цей продукт. Прекрасний продукт для таких робіт, немає ніякої агресії в кольорі, тому навіть якщо от тут є якась переосвітлена полоса, нічого не станеться, якщо ви акуратно нанесете. Тепер у нас більш складніша задача, треба нанести нову суміш чуть-чуть далі, не стягуючи з коріння уже то, що нанесено. Тому ми будемо от донаносити от сюди, от на цю частинку, щоб її доосвітлити. Обмажемо для цього всю краєву. І так само маленькими тонесенькими прядочками будемо донаносити на всю оставшуюся часть. Вот так вот. Тоже треба працювати дуже-дуже скоро. Але час витримки всього освітлення ми засікли від прикореневої зони. Тобто прикореневу зону ми будемо тримати мінімум 50-55 хвилин, і там будемо дивитися, треба змивати чи ще там 5 або 10 хвилин потримати. Зараз наносимо сюди. Нагадую, що в залишок барвника від прикореневої зони ми додали чистий 12.0. Так, ми закінчили освітлення, ми закінчили роботу з спецблондином. Ви змили все шампуню глибокої очистки. Цей продукт зупинив нам повністю реакцію освітлення, і він так і працює у компанії Pur Hair. І після цього ми хочемо перейти до другої процедури, до другого етапу роботи з цією моделлю. Це предпігментація по довжині. Це ті волоси, які переосвітлені, і додаткову нейтралізацію ми хочемо зробити в прикореневій зоні. Для цього я використаю два продукти. Один це маска Silver. От я вже її видавив в мисочку, і от показую, вона така ніжно-фіолетова. Я її нанесу на прикореневу зону десь сантиметр півтора. Це на то свіже освітлення, яке я робив з допомогою спецблондина. І цей продукт буде мені забирати ще додаткову пастельну жовтизну, золото, то, яке залишилося після спецблонда. А на довжину я нанесу маску Gold, золотисту, така теж дуже пастельна така от масочка. І мені треба вернути туди золотистий пігмент, який відповідає дев'ятому рівню. Тобто, от, Сюди я буду от якби наносити це. Почну з прикореневої зони і скоренько це все діло нанесемо на прикореневу зону і зразу будемо наносити на довжину. В цьому випадку нам не потрібно довго тримати, десь 5 хвилин часу витримки нам вистачить. Тому ми опять же скоро наносимо, витримуємо 5 хвилин, змиємо просто водою і приступимо до третього етапу фарбування, це тонування ліквідами. Так, достатньо скоро ми нанесли все в прикореневу зону. Це маска, вона дуже жирна, нам пішло 22 грама маски, це то, що я видавив іменно в прикореневу зону. І зразу нічого ми не чекаємо, будемо виділяти достатньо такі товсті пряді і наносити предпігментацію уже на довжину. Отак, товстими прядочками. Будемо по дві, по три прядочки наносити, потім зразу дуже якісно прочісувати все будемо гребнем для маски, щоб не стягувати маску і бути впевненими, що все у нас дуже равномірно там нанеслося. Бо велика проблема в оцих предпігментацій – це коли кудись не попадає сам продукт. Тому можна отак скоренько все це робити одним етапом, без всяких якихось проблем. Потім витримаємо десь коло 5 хвилин, довше ми обично не тримаємо, змиємо водою і почнемо третю фазу фарбування, це тонування. Так, нанесли в прикореневу зону маску Silver, вона робить нейтралізацію тим золотистим пігментам, які у нас залишилися після освітлення. А на довжину нанесли наоборот золотисту маску, і от вона почала вже хорошо працювати, і вона вертає нам золотистий пігмент, якого нам буде не вистачати для нормального якісного тонування по довжині. Звичайно, такі процедури можна і не робити. Скоріше всього, що тонуючий продукт можна розмішати так, що він і так більш-менш равномірно ляже. Но тут варто подумати про змивання цього тонування. І от якщо не зробити додаткової нейтралізації, то при змиванні в прикореневій зоні може достатньо скоро, це після п'ятої, шостої мойки, вилізти якийсь теплий пігмент, чого нам не сильно хочеться. І так само з довжини, коли немає додаткового возврата пігмента, який там повинен бути, теж барвник змивається набагато скорше, провалюється під час тонування і, в общем-то, При змиванні завжди він некоректно виглядає. Тому, в общем-то, така скора процедура, яка займає не більше 10 хвилин, вона достатньо розумна і правильна. Тут саме головне розуміти, чим ви це робите. І ми вибрали маски, ми вибрали тонуючі маски, в яких точно такий самий кольоровий пігмент, як і в барвнику, який ми будемо наносити на довжину. Тому воно совпадає все дуже якісно. І саме головне, що маска не тільки нам зробить нейтралізацію і возврат пігмента, але вона нам ще вирівняє волосину по якості, тобі ж вона зробить невелику реконструкцію. І на такий вже якісний волос, равномірно блискучий, непористий, любе тонування буде лягати набагато ліпше і скоріше, і якісніше, чим на просто освітлене волосся. Вичікуємо 5 хвилин, змиваємо і почнемо третю фазу. Так, ми змили маски і хочу звернути вашу увагу, наскільки просто і якісно у нас зараз розчісується волосся. Волосся не пористе, равномірне. Зверніть увагу, як у нас равномірно розтягнулася кольорова гама. Тут пропав білий колір, а тут зовсім кудись зник теплий відтінок. Тепер наші волоси готові для тонування. Ми їх розділили на 4 зони, дуже якісно витерли полотенцем, но не сушили. Нам не потрібен дуже сильно плотний колір, ми хочемо залишитися в блонді і залишитися в дуже якісному блонді. Тому для тонування ми взяли ліквід, це кислий продукт для тонування, геліобразний. До нього йде отакий 1,5% окисник, це окисник іменно для цього тонуючого продукту, і отаке от фарбкарта кільце. Ми зараз користуємося кольором, який називається Нюд. Да, він приблизно в 9 рівні. Якщо треба світліше, можна його розбавити клером, от цим продуктом, да, але в прикореневу зону ми взяли чистий нюд, просто чистий, і консистенція змішування 1 до 1,5. І зараз скоренько нанесемо в прикореневу зону, витримаємо 5 хвилин, потім візьмемо той самий нюд в консистенції 1 до 2 і нанесемо на довжину ще на 10 хвилин. І на цьому робота з фарбуванням буде у нас закінчена. Прикореневу зону довгу фарбуємо таку, десь 1,5-2 см точно. Продукта йде мало, він дуже такий рідкий і гелеобразний, такий жирноватий дуже-дуже хорошо. Плюс ще й сам продукт зробить додаткову реконструкцію. Так, ми закінчили нанесення в прикореневу зону. Дуже скоренько ми нанесли. У мене в мисочці залишилося, ну, не половина, але 1/3 продукта точно. Я взяв 30 грам в прикореневу зону і 45 грам окисника 1,5 до ліквіда. Зараз я йду сюди, домішаю ще грам 15 і 30 грам окисника, тобто 1 до 2. І в мене буде готова суміш на довжину. Через 5 хвилин почну наносити на довжину.
Пройшло 5 хвилин, і ми починаємо наносити на довжину. Нагадую, що ми в той, що у нас залишився продукт, додали ще 20 грам і 40 грам окисника 1,5 і наносимо на довжину. Практично пів мисочки у нас зараз є, тому все економно, все дуже удобно. Скоренько наносимо на довжину, промежуток між двома, ну, стик між двома красками пропрацьовуємо механічно руками. Так, ми закінчили і хочу нагадати, що ми робили і що ми потратили. Спочатку ми освітляли прикореневу зону двома продуктами. Це спецблонд 12.8 і 12.89. 12.8 пішло у нас 15 грам, 12.89 30. Після нанесення спецблонда в прикореневу зону у нас залишилася невелика частина спецблонда в мисочці. Ми туди додали 12.0 10 грам і нанесли вже від нанесеної прикореневої зони на такий більш жовтіший участок. Окисника 12% ми потратили 95 грам, дев'ятки 20 грам. Потім змили і робили додаткову нейтралізацію в прикореневій зоні. Там ми використали 23 грама срібної маски і вертали золотистий пігмент по довжині, там ми використали 25 грам маски. І в кінці ми робили тонування, робили ліквідами, трошки забагато я їх взяв. Ми взяли в корінь нюда, це 30 грам, 1 до 1,5, 45 грам окисника. І на довжину, що лишилося від корня, додали ще 20 грам нюда і окисника 1,5% 40 грам. Звичайно, що був шампунь для змивання, потім був Chemical Balancer, яким ми закінчили це все. І ми отримали отаку роботу. Дуже хорошо у нас все вийшло. Дуже хороший колір, ми його хорошо уплотнили, нічого у нас ніде не провалилося, не посиніло, не посіріло. Все так, як потрібно. Плюс якість волоса просто фантастична. Дуже хороший якісний волос, м'який, удобний, і він зовсім не похожий на той, який був у нас до початку роботи. Сушили ми на масло і все, нічого більше не давали, ні двохфазника, нічого, ніякої потреби нам не було. І отак ми закінчили всю нашу роботу. Все, на цьому дякуємо.
Дякую вам.